Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаємо вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Видовищно і неперевершено зірки російської естради у Придністров'ї. Концертом Леоніда Агутіна та Філіпа Кіркорова Інтердністерком відсвяткував своє 20-річчя. Десятки тисяч тираспольчан та гостей столиці, а на свято приїхали шанувальники творчості співаків навіть з України та Молдови, заповнили головний майдан столиці вщент. Майже 4 години пісенного марафону і святковий салют. Як це було? Дивіться далі.
Я лично с Днестровска приехала.
Я приїхала з Дністровська спеціально на концерт. Кіркоров для мене перлина така. Тут шоу, веселощі, а Агутін такий діамант багатогранний. Тут філософія і роздуми.
Внучек привезла показать им.
Внучатам привезла показати Кіркорова. Приїхали з Одеси. На честь свята вирішили відвідати. Торжество, концерт подобається. Люди задоволені, всі посміхаються, усім подобається.
Из Рыбницкого района, села Мокро.
Ми приїхали з Рибницького району, а взагалі ми з самої півночі Росії, з Сургуту. Цей концерт зарядить нас. Кожен співак хороший по-своєму, у кожного своя аудиторія. Тому мені головне, щоб було хорошо.
Сердце нет в небе моей звезды, на глубине воды. Я буду всегда с тобой, буду твоей мечтой, буду твоею я.
Раз, два, три, четыре.
Где ты скитаешься, где скрываешься ты от людей? Возьми меня с собой, я буду с тобой.
Включаем радость, включаем радость и ощущаем пульс и зажигаем.
В таком количестве и слышит!
І продовжуємо випуск не досить приємними новинами. Черговий удар по Придністров'ю. Молдова закриває банківські рахунки наших підприємств без чітких пояснень та відповідей. Молдавський металургійний завод, наприклад, вже отримав відмову у відкритті рахунку в Молдинкомбанку. І список таких підприємств зростає з кожним днем.
Подобного рода
Подібного роду скоординовані дії банківської системи Молдови неможливі без установок зверху. Формально, згідно з європейськими нормами і цінностями, банківська система повинна бути вільною від адміністративного тиску. А тут несподівано відбувається те, що ті банки, які довгі роки працювали з нашими підприємствами, і ця робота була взаємовигідною, і готові були працювати й далі, починають припиняти на різних етапах цю діяльність. Деякі вибирають формулювання, а деякі не замислюються про це.
Закрили рахунки і нашому Молдавізоліту. Національний банк Молдови все пояснив так. Підприємства Придністров'я піддають молдавський банківський сектор ризику відмивання грошей і фінансування тероризму. І це при тому, що саме Євросоюз у 2011-му рекомендував придністровським підприємствам відкривати рахунки в банках Молдови і давав гарантії. Їх від ЄС отримали 25 економічних агентів і відкрили рахунки в Молдові. Мета – проводити валютні операції. Кишинів закрив очі на позицію Євросоюзу і перевів суто фінансове питання у політичне, щоб посилити тиск на Придністров'я.
Но за всем этим
За всім цим стоять колективи, які виробляють продукцію, продукцію з досить високою доданою вартістю. Закриття рахунків у банках Молдови означає, що ми недоотримаємо відповідну валюту за відвантажену продукцію в ЄС. Значить, наші підприємства не зможуть за тверду валюту закупити сировину, матеріали, комплектуючі, не зможуть провести зворотну або пряму конвертацію, отримати гроші, щоб видати заробітну плату працівникам, можливо, обмеження товару в торгових мережах. Тобто це б'є по нашому споживачеві.
Отже, Молдова штучно створює нові проблеми. Ця тенденція в переговорах з червня місяця. Приблизно з тих пір, як головним переговірником від Молдови став Василь Шова, людина Ігоря Додона. Сталися збій в роботі механізму нейтральних номерів, потім земельна суперечка в Дубосарах, зараз закриття рахунків. Тим часом на порядку денному залишаються питання телекомунікації та зв'язку, закриття політично мотивованих кримінальних справ і не тільки. Молдова не виконує взяті на себе зобов'язання. Судячи з усього, Кишинів замість конструктивного діалогу вибрав тиск. У Придністров'ї і президент, і МЗС вже почали роботу, щоб поінформувати про ситуацію всіх міжнародних партнерів. Подивимося, що зовсім скоро Молдові скажуть учасники формату 5+2. Там, за столом переговорів віч-на-віч, з загальними формулюваннями не відбутися.
Благоустрій населених пунктів – ця тема в центрі уваги президента. Обговорювали її сьогодні на традиційній селекторній нараді з главами держадміністрації. Робота в цьому напрямку ведеться повсюдно. Гарантування безпеки і створення комфортних умов – її основні складові, вважає Вадим Красносельський. Президент закликав глав прислухатися до думки місцевого населення, оперативно реагувати на запити, що надходять, аналізувати пропозиції і ініціативи громадян. Як приклад, ситуація з рухом автотранспорту по вулиці Миру в столиці.
Одностороннее движение, там три полосы и одностороннее движение.
Там зараз три смуги і односторонній рух. Цей режим був введений ще за радянських часів. На те були свої причини, але вони зараз втратили актуальність.
Данный режим был введен еще при советской власти по этой дороге. Там были свои обстоятельства введения одностороннего режима, которого сейчас в настоящее время нет на данном участке дорожного покрытия.
Якщо місцеве населення звикло і враховує особливості цієї ділянки дороги, то гості, які приїжджають у столицю, впираючись в односторонній рух, не розуміють, куди рухатися, їдуть прямо, а там їх зустрічають працівники міліції.
И Олег Анатольевич докладывал о том, что надо изучить возможности, карманы.
Це мінус іміджевій складовій.
Но я лично вот сам проезжал, видел, что карманы присутствуют для остановки маршруток троллейбусов.
Безпеку, безперечно, треба гарантувати, але і зручність – важливий аспект.
Поэтому
Вадим Красносельський доручив невідкладно вивчити можливість організації на цій ділянці дороги двостороннього руху.
4 дні в польових умовах, понад пів тисячі учасників з усієї республіки. Юноармійці, суворовці, кадети, курсанти. Це був наймасштабніший військово-патріотичний зліт «Спадкоємці перемог». Змагалися й юнаки у фізичній та вогневій підготовці, вивчали історію і заводили нові знайомства.
Все очень понравилось.
Все дуже сподобалося, дуже добре провели час, багато знайомих, багато нового для себе дізналися і найголовніше – годують добре і все відмінно.
Очень хорошо провели время, много знакомых, много нового для себя узнали, и самое главное, кормят хорошо, и все отлично.
Бег на 2 километра и еще
Біг на 2 кілометри мені здався найцікавішим. І ще випробування командні, коли кілометри пробігали повністю, в спорядженні всім.
В гостях у спадкоємців перемог побував і президент. Розмова з главою держави тривала майже годину. Освіта, працевлаштування, служба в армії і навіть визнання нашої республіки. Вадим Красносельський відповів на всі питання молоді.
Признание не совсем в наших силах, к сожалению. Мы не можем на него напрямую влиять.
Визнання не зовсім в наших силах, на жаль, ми не можемо на нього безпосередньо впливати, а ось зробити життя комфортним всередині, мирним, безпечним, гідним, гарним і щасливим максимально.
А вот сделать жизнь комфортной внутри, мирной, безопасной, достойной, красивой и счастливой максимально, это в наших силах.
Це в наших силах, у тому чи іншому відсотку. І ось всі ми разом, я, ви, коли підростете, повинні працювати заради цього.
В том или ином проценте, конечно, это в наших силах. И вот все мы вместе.
У чотирьохденних змаганнях взяли участь представники 29 навчальних закладів з усієї республіки. Молоді захисники проявили силу, швидкість і витривалість, а також представляли творчі номери. Також стріляли з пневматичної гвинтівки і змагалися у воєнізованій естафеті. Переможці отримали заслужені нагороди. Зліт завершився, але вже і в прийдешньому році спадкоємці перемог знову зберуться разом. Наступний захід буде приурочений до 30-річчя республіки.
Придністров'я відвідав зірковий десант, вчені, академіки і космонавти, в їх числі й двічі герой Радянського Союзу Олександр Іванченков. Космічні гості з Росії в Придністров'ї провели 4 насичені дні. Скуштували наш виноград і благородні напої в Дойбанах, в Бендерах знайомилися з нашою історією.
На виноградних плантаціях у Дойбанах особливі гості – космонавти, герої. Кажуть, спеціально приїхали у Дубосарський район подивитися, як готуються напої, які допомагали їм під час польоту в космос і після нього зберегти бадьорість духу і тіла. 30 сортів винограду, площа 1500 гектарів. Тут і у бувалих космонавтів дух захоплює.
У нас в Дагестане
У нас в Дагестані теж вирощують виноград, але я таких машин не бачив, там більше ручної праці.
А це вже завод «Букет Молдавії». Тут у радянські часи спеціально для космонавтів велося виробництво бальзаму «Сенетаті». Напій розробляли у Російській академії наук 14 років. Один з авторів космічного бальзаму Галина Нечитайло. Вона теж у складі Придністровської експедиції.
Наш главный конструктор Феоктистов.
Наш головний конструктор сказав: ви повинні щось зробити для космонавтів, щоб підняти їм настрій, щоб вони могли добре працювати. Відразу було зрозуміло, що нам потрібні натуральні інгредієнти. Тут працювала Обухова Євгенія Іванівна, і разом з нею ми почали робити.
Мы получили
Ми отримали бальзам, який допомагає людині відновитися. Тут вміщене все, велика кількість вітамінів, полівітамінів. Це дає можливість відновлювати здоров'я. Космонавти його оцінили.
Тут почесні гості відкрили музей історії заводу і космосу. Костянтин Затулін передав в колекцію новий експонат – тюбик бальзаму Сенетаті, який побував у космосі. Виявився своєю людиною у космічній справі і владика Сава. Архієпископ Тираспольський та Дубосарський у 2006 році особисто передав космонавтам хрест. Пізніше він облетів навколо Землі, освячував наш архієпископ супутники і ракетоносії.
Завжди доводилося виїжджати на Байконур і там робити запуски. Воно, звичайно, достойно і приємно, але дуже хвилююче. Я, напевно, першу сивину отримав там, на Байконурі.
Відвідали космічні гості і військово-історичний меморіальний комплекс та Бендерську фортецю.
Каждый приезд в Приднестровье.
Щоразу, коли приїжджаю в Придністров'я, в захопленні. Це зустрічі з людьми, бажання їх підтримати. Сподіваюся, що вдасться в Держдумі домогтися спрощеного громадянства для жителів Придністров'я.
Я впервые и в восторге.
Я вперше і в захваті, і навіть припускаю, що приїду сюди з дружиною і з дітьми, просто подивитися, щоб вони побачили цей чудовий край.
Подорож нашим краєм для космонавтів завершилася, але всі говорили в один голос: Придністров'я як космос, завжди тягне приїхати сюди ще раз.
Свій слід в історії Бендер залишив і відомий український письменник Іван Котляревський. Він певний час служив у нашій цитаделі. Поет, драматург, основоположник сучасної української літератури, автор Енеїди та Наталки Полтавки. В Бендерах його ім'я носить українська гімназія, і сьогодні в неї теж свято.
За лаштунками хвилювання, як і у професійних акторів, народні костюми, вінки та вишиванки. Сьогодні старшокласники гратимуть Наталку Полтавку Івана Котляревського.
Ми граємо п'єсу «Наталка Полтавка». Я є Наталка.
А я Петро.
<laughs> А це Терпилиха, наша мама, і це Возний, пан Возний.
Як ви вважаєте, сьогодні в 21 сторіччі от є місце таким історіям?
Звичайно, є місце таким історіям, бо в нашому житті завжди є любов, повага до батьків і стосунки між батьками і дітьми їхніми. Тому це, звичайно, є важним.
Це історія, це класика, це кохання, це послушність батьків. Звичайно, це традиції, які були на даний час, і досить вони є по селам. І ми хочемо показати, щоб всі бачили, підтримали нас.
Ти любиш мене?
Напевно, немає в Україні театру, який не ставив би цю п'єсу, і в самодіяльному театрі це теж хіт. На те вона й українська класика, і щоразу новий підхід, нове прочитання.
Звідки він взявся? Все мара.
Учням української гімназії розповідають про Котляревського. Він був не просто письменником, йому належить перший художній твір, написаний народною українською мовою «Енеїда». Він був меценатом, сприяв визволенню з кріпацтва великого актора Михайла Щепкіна. І що найцікавіше, військова служба. Колись завдяки кмітливості Івана Котляревського Бендери були врятовані.
Під час російсько-турецької війни Іван Петрович Котляревський у чині штабс-капітану визволяв наше місто Бендери від турків. При цьому треба відзначити, що він надзвичайно талановита людина. І він відіграв таку п'єсу, що наступає, що російських військ, що турки повірили, що це було на паперті Бендерського собору, і турки повірили, що російського війська більше, чим турків, і здалися без бою. Тому в той день не було пролито ні каплі крові.
Ось такий ланцюжок історії. Офіцер російської армії служив у Бендерській фортеці, де писав Енеїду українською мовою. Котляревський, по суті, втілює в собі єдність культур. Українською і російською говорили вже у цитаделі, біля пам'ятника класику і військовому. До речі, він єдиний, хто описав останнє захоплення російськими військами Бендерської фортеці в 1806 році, після якого Бендери стали частиною Російської імперії. Це історичне свідчення автор виклав вже російською мовою.
А ви знаєте, що Іван Котляревський через нещасливе кохання в юності пішов на службу і так більше й не одружився. Але краєзнавцям вдалося дізнатися, що у письменника була таємна покровителька, яка його кохала і навіть врятувала від каторги після повстання декабристів. І знаєте хто? Варвара Рєпніна, дружина генерал-губернатора Миколи Рєпніна. Вони 17 років прожили в Полтаві та тісно спілкувалися з Котляревським. Художник навіть подарував письменнику свій портрет. І це все на сьогодні. Як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському. А сьогоднішні новини ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. На все добре!